Ось відбувся другий тур в А П Л. Що він нам приніс, зараз дізнаємось. Ноттінгем Форест вдома переміг два один Шеффілд Юнайтед. Фулхем вдома був битий Брентфордом нуль три. Додам також, що Брентфорд п'ять матчів підряд не програє в офіційних матчах. Ліверпуль три один впевнено переграв Борнмут. Повне домінування в матчі господарів, які з п'ятдесят восьмої хвилини грали в меншості. Матч між Лутон та Бернлі між собою не відбувся через неготовність господарів приймати матчі рівня А П Л. Дебют капелюшників переноситься на іншу гру. Вулверхемптон розгромно дома програє Брайтону один чотири, який вдруге в сезоні підряд виграє з таким самим рахунком. По моментам одинакова кількість, але більш дієвими і небезпечнішими стали гості цього поєдинку. Вовки мають п'ятиматчеву непереможну серію в офіційних матчах. Тоттенхем спокійно перемагає червоних дияволів два нуль. Гол Сара та Мартінеса автогол принесли перемогу шпорам. Червоним дияволам не щастить з реалізацією моментів в цьому матчі. Я зараз зупинюсь, ви поставите вподобайку, підпишетесь. Я пішов далі. Далі був матч рівня Ліги Чемпіонів. Сіті вдома приймав Ньюкасл. Господарі перемогли один нуль зусиллями Альвареса. Команда Гвардіоли виглядала краще в матчі. Перервана дванадцятиматчева непрограшна серія сорок. Астон Вілла розбила Евертон після того, як в першому матчі туру сама розгромно один п'ять програла. Повне домінування колектива Емері в цьому матчі. Вест Хем вдома розібрався з Челсі три один. В першому таймі при рахунку один один Енцо Фернандеш не реалізував пенальті, а з шістдесят сьомої хвилини господарі навіть грали в меншості. Вони не тільки зберегли переможне для себе два один, а й на останніх хвилинах забили ще й третій гол.
Закривали цей тур в понеділок матчем Крістал Пелес Арсенал. Каноніри мінімально перемогли завдяки єдиному голу Едегора з пенальті на п'ятдесят третій хвилині. Аж з шістдесят сьомої хвилини вони грали в меншості. До цього мали повну перевагу в моментах. Після вже Крістал покращив свою статистику. Арсенал має п'ятиматчеву безпрограшну серію. Кращими бомбардирами є Марч та Мбемо. У них по три голи, а кращих асистентів з двома асистами аж шість. Турнірна таблиця після другого туру виглядає ось так. Дякую за перегляд. Дякуємо З С У. Переможемо!